Вихованець та інструктор Олександрійського патріотично-спортивного клубу «Захист» Володимир Суржик переміг і став чемпіоном світу з військово-спортивних багатоборств у польському місті Ополе. Його медальну ініціативу підтримали спортсмени Онуфріївського В П С К «Саланг», які на чотирьох вибороли чотири перших та чотири других місця у двох змагальних категоріях. Олександрійського спортсмена до змагань готував тренер Олексій Кравченко. П С К «Захист» на своїй сторінці вітає земляків з яскравим результатом та бажає подальших успіхів у спортивній кар'єрі. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського відкрилась фотовиставка «Ті, що зі сталі» Дмитра Ореста Козацького. Автор виставки Євген Макаренко, олександрійський поет, спортсмен, учасник АТО ООС, нині військовослужбовець. Саме Євген Макаренко ініціював об'єднати всі світлини в єдину фотовиставку та передав її для експонування до Олександрійського міського музейного центру імені Худякової. В експозиції представлені двадцять п'ять світлин Азовсталі та захисників Маріуполя. У Кропивницькому виставка працюватиме протягом місяця, зазначено на сторінці Кіровоградської О Д А. За результатами міжнародного конкурсу дитячої листівки «Дітям світу сонце й мир» однією з переможниць стала юна олександрійка Дар'я Целуйко. Почесним журі у складі мистецтвознавців та художників було розглянуто більше трьох тисяч дитячих робіт, отриманих з України, Литви, Естонії та Чехії. двадцятого листопада у Всесвітній день дитини Національна бібліотека України для дітей місто Київ оголосила переможців. У номінації «Креативне мислення» у віковій категорії п'яті-восьмі класи відзначено роботу Дар'ї, талановитої читачки бібліотек Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи. Про це йдеться на сторінці Олександрійської бібліотеки. Головне управління Д С Н С в Кіровоградській області повідомляє, що служба порятунку Кіровоградщини розгорнула для населення сімнадцять мобільних пунктів незламності в області. А також у кожному пожежно-рятувальному підрозділі організовано стаціонарні пункти незламності. Тут є генератори, можна зарядити гаджети, зайти в інтернет, випити теплого чаю та отримати інформаційну підтримку. А ще тут тепло є питна та технічна вода, аптечка. Координаційний центр волонтерів Олександрії на своїй сторінці звертається з проханням: терміново потрібні газові балони для виготовлення буржуйок. Є люди, які зварять, є можливість робити. Якщо маєте такі балони, приносьте чи привозьте в координаційний центр за адресою проспект Соборний, шістдесят шість.
В понеділок, двадцять восьмого листопада, очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс два, вдень три градуси тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний два метри на секунду.